Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Нічні вибухи у Запоріжжі. Росіяни поцілили у приватний сектор. Перший приліт на город, другий на подвір'я будинку. На щастя, люди не постраждали, чого не скажеш про будинки. Два напівзруйновані та близько 40 пошкоджені. Окрім цього, люди залишилися без світла, води та газу. Комунальники працювали на місці від самої ночі. З прифронтового Оріхова вивезли всіх дітей. Загалом у громаді залишається близько 1700 людей. В одному з сіл, зокрема, і 6 неповнолітніх. В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти. У ньому збирають усі дані про зниклих, завдяки чому рідні цих людей, до прикладу, зможуть оформити пенсії по втраті годувальника. Готуємось до деокупації. Німеччина передала для Мелітополя два автобуси. Вони після звільнення міста від рашистів їздитимуть на міських маршрутах. У відпустку до Криму і якомога скоріше проситься псевдокерівництво Запорізької АЕС. Але ж рашисти їх нікуди не відпускають, бо персоналу критично не вистачає. Певно, зрадники вже готуються до втечі, бо відчувають, що ЗСУ близько, повідомили в Енергоатомі. Ну і на завершення трохи позитиву. Житель Москви побачив, як, увага, блакитно-жовтий голуб скидав на місто міни-пелюстки з написаною на них літерою У. Після цього чоловік викликав поліцейських. Ті героїчно обстежили вулицю, але нічого так і не знайшли. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.